Привіт! Зараз буде відеоінструкція, в якій покажу, як налаштувати роботу з Ettus USRP SDR пристроєм з Windows на прикладі роботи у програмі SDR Console. Зараз я підключив до комп'ютера SDR пристрій USRP B200 mini. Ось так він відображається в диспетчері пристроїв. І першим пунктом потрібно поставити драйвери на цей пристрій. Відкриваємо сторінку з такою адресою. Скачуємо ось цей архів і розпаковуємо його в якийсь каталог. Ось я скачав архів, ось я розпакував його в каталог. Ну, ось так він виглядає, цей драйвер. І повертаємось в диспетчер пристроїв. Два рази клацаємо на цьому пристрою лівою кнопкою миші, натискаємо "Оновити драйвер", шукати драйвера на цьому комп'ютері. З допомогою кнопки "Огляд" обираємо ось тут шлях до каталога, в який розпакували архів з драйвером. Натискаємо "Далі". Досить швидко поставились драйвера на USRP-шку. І ось тут з'явилася така вкладочка USRPs Ettus Research LLC B200 Mini. Іноді ця вкладочка сама собою може не з'явитися, і після встановлення драйвера може знадобитися відключити від USB USRP-шку і назад до USB USRP підключити. Наступні пункти будуть такі: ми повинні скачати ще один драйвер. Ідемо ось сюди. Binaries UHD Latest Release. І відкривається ось ця сторінка. Певно, скажу ще пару слів, навіщо цей додатковий драйвер потрібен. Це універсальний високорівневий драйвер, який дозволяє працювати з будь-якою USRP-шкою. Цей драйвер має певний Application Programming Interface до інших програм, які через цей драйвер працюють з будь-якою USRP-шкою. А от той драйвер, який щойно був поставлений, це драйвер, який забезпечує обмін даними з конкретним USRP прийомопередавачем, і таким чином ці два драйвери працюють в парі. І з цього списку потрібно скачати елемент, який буде йти під номером 4. Якщо на це посилання навести курсор, то внизу браузера буде написане ім'я цього файла, і нам потрібен файл UHD 4300 Release Win64 VS 2019 exe. Ось цей файл скачується, і ось він Ось він у мене вже скачаний, майже 140 мегабайт. Одразу після скачування запускаємо встановлення. Обов'язково ставимо додати шлях до цього UHD драйвера в змінне оточення path. Ну, можна для всіх користувачів, можна лише для вас, для поточного користувача. Тут нічого не змінюємо. В принципі, нічого не змінюємо. Далі, далі клацаємо "Встановити". Досить швидко він встановлюється. Кінець. Але це ще не все. Після того, як ми встановили ось цей UHD драйвер, у нас в каталозі Program Files, файли програм на системному диску з'явився каталог UHD. І ось тут в каталозі bin будуть різні корисні програмки, в яких можна працювати з USRP-шкою, зокрема, подивитися, чи система її знаходить. Давайте зараз я спробую виконати якусь із цих програм, наприклад, UHD USRP Probe. І ми бачимо, що виникає помилка про незнайдену DLL бібліотеку libUSB. Як цю проблему вирішувати? Потрібно відкрити ось таку сторінку. Це бібліотека libUSB на GitHub. Ну, саме останній реліз цієї бібліотеки. Ви можете одразу ввести ось це посилання, можете зайти на GitHub в реліз і відкрити саме останній реліз. Потрібно завантажити ось цей архів libUSB 1.0.26. Ну, якщо це пізніше будете робити, то може бути новіша версія Binaries 7Z. Ось він тут завантажений. І ось цей архів тепер розпаковуємо. Ну, там 7-zip, відкрити, видобути до поточної папки. Заходимо ось в цей каталог WS 2015 x64. Заходимо в DLL і копіюємо ось цю DLL бібліотеку. Копіювати. Копіюємо її в каталог System32. Це Windows System 32.
Ось ми бачимо, тут є багато DLL, і натискаємо Ctrl-V, вставити, підтверджуємо, продовжити. Ось цей файл libusb 1.0 DLL скопіювався. Ще раз пробуємо запустити UHD USRP Probe. І як бачимо, програма вже запрацювала. Знайшло пристрій B200 mini, і зараз от завантажило воно прошивку в цю SDR-ку. Вже пішла ініціалізація пристроїв. Пішла ініціалізація пристрою. Зараз трошки почекаємо, доки він роздуплиться і покаже свої можливості. Тобто на даному етапі вже існує можливість працювати з софта на Вінді через ось цей драйвер UHD з підключеною по USB USRP B200 mini. І останнім пунктом залишилося встановити SDR-консоль. Єдине, що іноді для роботи може ще знадобитися встановити ось такий Microsoft Visual C++ Redistributable, бла-бла-бла. Це набір DLL бібліотек. І ось обираєте ось цей набір для Visual Studio 2015-2022 для x64. Скачуєте цей архів і встановлюєте. Але повторюсь, що така необхідність виникає не завжди. От зараз я не встановлював цей набір DLL, і обмін даними з USRP-шкою все-таки відбувся. Більше того, багато SDR-програм, вони самі встановлюють необхідні набори DLL-бібліотек. Зокрема, SDR Console це робить. Зараз я останнім пунктом встановлю SDR Console і покажу, як це відбувається. SDR Console скачується от звідси. sdrradio.com. Йдемо на вкладочку Downloads. Обираємо тут реліз, скачується файлик. Ну, ось цей. Ось цей. І зараз будемо його встановлювати.
Next, agree, нічого не змінюємо. Install для всіх встановити на комп'ютері користувачів, шлях до куди встановлювати не міняємо. І от зараз нас інформують про те, що програма поставить набори DLL потрібні. Тобто дуже часто окремо це не потрібно встановлювати. Ці набори бібліотек. Але іноді в окремих випадках така потреба може бути, і тоді потрібно знати, звідки його скачати і встановити. Ну, в принципі, Start Program Now, окей. Ось ця SDR-ка. Тут у мене зразу вона вже обрана. Якщо не знаходиться програма, обираємо Definitions, обираємо Search, обираємо Ettus Research і програма просканує пристрої USRP Ettus, підключені до компа, і знайде їх, якщо вони є, якщо драйвера встановлені, ну або не знайде, якщо драйвера не встановлені. І ось тут знайшовся один пристрій, ну той же пристрій, який тут уже є в цій таблиці. І відповідно, якщо у вас в таблиці цій пристроїв USRP не було ще, ви натискаєте Add. Ну, мені сенсу ці кнопки натискати немає, тому що вже пристрій знайдений. Іноді для того, щоб пристрій знайшовся перший раз, потрібно вийняти і вставити USB кабель від пристрою до комп'ютера. І для того, щоб почати роботу з пристроєм, обираємо його в таблиці, обираємо смугу, з якою хочемо працювати. Тут якби смуги є набір смуг до 56 МГц. Ну, чим ширша смуга, тим більше ви сигналів зможете бачити одразу в цій смузі. Але потрібно розуміти, що чим ширша смуга, тим потужніший комп потрібен. Для роботи в смузі 56 МГц комп потрібен дуже, дуже, дуже потужний, от прям якогось класа серверу. Ну, я виберу, давайте для нагляду, ну, 14 МГц, щоб і не багато, і не мало.
Людям не допоможе. Вони будуть притягнені до кримінальної відповідальності.
Угу. Ну, принаймні, переляк для блогерів є, зважаючи на те, як після затримання або вирушення до них відповідних органів вони викладають.
Ну, ось так це виглядає. От уже якась радійка демодулюється. Зараз тут частота налаштована 105 МГц, і смуга повинна бути 14 МГц. Від 102 МГц до 109 МГц. Щось не склалося. Смуга нижча, ніж я поставив.
Зрозумій, що мій, що назавжди. Зрозумій, що мій, що назавжди, назавжди.
Bandwidth 14 МГц.
Країна ФМ. Радіо національного спротиву.
Ага, давайте тут теж поставимо 14 МГц. Ага, і ось ми бачимо смугу від 97 до 111 МГц, якраз ці 14 МГц.
Знову на розбите як посуд, і діагнозу вже не твоя.
Без доступу там до телефону або до аккаунту. А це
О боже, радіо Шансон. І все працює. Досить хороша радійка. В наступному відео покажу, як налаштувати в цій програмі SDR Console декодування цифрового радіозв'язку DMR. Дякую за увагу.